Коли я відпочивав, прийшли хлопці, е, доповіли, що на нас е, їде танк знову. Мною було прийнято рішення е, застосувати А Т чотири противотанкову зброю. Зброя вже була підготовлена, ми вже примі- примірно п- розуміли, е, з якої сторони він буде на нас їхати. Вийдучи на місцевість, е, з якої міг вразити, е, я так і зробив. Взяв А Т чотири, вийшов на ту місцевість і вразив танка. Це все дуже швидко, не, не було нічого зрозуміло. Ну, в- задача була тільки одна – вразити його, аби він не нашкодив, ну, так сказати, більше нам. Це було попадання з першого разу е, в моторний відсік танка. Він загорівся, е, почалась детонація Б К. Знищив танк, е, новітній російський танк Т дев'яносто. Цим самим зупинили накат ворога на нас.